Добрий вечір, малята! Сьогодні слухаємо казкову історію про кленовий листочок. Ця історія про дуже допитливого кленового листочка. Наш малюк на початку літа виріс на дуже високому дереві. Не знав він тоді, що дерево це називається клен. І не знав він також, що рости він буде тільки до кінця літа. Але все по черзі. Одного літнього теплого ранку, десь на початку червня, почав свій життєвий шлях маленький листочок. Він ріс на довгій-довгій гілці. Ставав дедалі зеленішим і дуже тішився тому, що живе поряд з такими самими гарними кленовими листочками. Вони гомоніли між собою і створювали атмосферу шурхоту. Від кожного подиху вітру листочки починали весело гойдатися на гілочці. Так минали дні. Одного разу сів на лавочку біля клена дуже поважних років чоловік. Одягнений він був в усе біле і мав довгу, гарно підстрижену борідку. Сидів цей чоловік біля дерева довго, про щось дуже серйозно розмірковуючи. І тут раптом він почав говорити вголос, та ще й так, що кожне слово було добре чутно. Спочатку наш листочок його не слухав. Він уже звик до людей, які постійно сиділи на лавочці в тіні клена. Але зачепила листочка одна фраза. Ет, закінчиться скоро літо, опадуть листочки на деревах і прийдуть холоди. Наш листочок дуже здивувався. Як це опадуть листочки? І про які це холоди йдеться? Трохи перечекавши, почав листочок ставити запитання всім, кого знав, своїм сусідам по гілці. І одного спитав, і другого. Ніхто ні про які холоди не чув.
Вирішив листочок поставити запитання самому чоловікові. Коли він так багато знає, то хай допоможе розібратися. Агов, а що то ви таке кажете про якісь холоди? Що воно таке? І коли їх чекати? Привіт. Ти хочеш знати про холоди? Багато чого можу я про них розповісти. Вони зазвичай приходять тоді, коли закінчується літо. А от сьогодні саме перший осінній день. І з приходом осені листочки на деревах жовтіють і опадають. Як жовтіють? Хіба я не залишуся завжди зеленим? Ні, так природою закладено. Спочатку листочки на деревах зелені, а потім починають змінювати колір на жовтий, червоний і помаранчевий. І що далі? Я, виходить, також змінюся і впаду з цього прекрасного дерева. Так, але ти не хвилюйся. Тебе піднесе вітер, і ти зможеш подорожувати. Побачиш нові місцини, нових людей. Це буде цікава пригода. Пригода? Я люблю пригоди скоріше. А ти не поспішай. Спочатку приготуйся, озирнись навколо, запам'ятай усе, що ти тут бачиш, а вже потім у подорож. Ну, добре, так, я згоден, буду готуватися. Це ж виходить, з приходом осені я зможу залишити своє дерево і вільно летіти кудись в інше місце. Звучить весело. Чоловік подивився на дерево, побачив, що вже декілька листочків почали змінювати колір, і замріяно подумав, що прийшов новий сезон, осінь, і пішов собі повільною ходою в далеку далечінь, думаючи про щось своє. А наш листочок почав готуватися до змін і чекати нових осінніх пригод. Малята, а чи сподобалася історія про кленовий листочок? А що найбільше запам'яталося? Про що говорили чоловік і листочок? Чому листочок порадів майбутнім пригодам? Як листочок сприйняв інформацію про холоди?
А зараз доброї ночі, гарних вам снів, на добраніч!